Вночі Україна переживала ракетно-авіаційний, зокрема, натиск Російської Федерації. Окупанти випустили із різних областей Росії дві аеробалістичні ракети типу «Кинжал», 12 крилатих ракет Х-101, Х-555 із тимчасово окупованого Криму, 31 ударний безпілотник типу «Шахед». Деякі з ракет пролітали Київщину та намагалися маневрувати, намагалися заплутати нашу систему протиповітряної оборони. І у телеграм-каналах почали поширюватися відео, у яких показано також моменти збиття та роботу вогневих груп у Старокостянтинові Хмельницької області. На кадрах також можемо побачити, як ракети систем протиповітряної оборони намагалися вразити ворожі цілі, і одну із них українським бійцям таки вдалося збити. Загалом цієї ночі українська протиповітряна оборона знищила 12 ворожих ракет та 31 ударний безпілотник. Повітряні цілі збили у Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій та Чернігівській областях.